А от, власне, оперативну ситуацію із Авдіївки будемо дізнаватися наживо від бійця Легіону Свободи, майора Ем Ве Ес Максим Морозов з нами на відеозв'язку. Пане Максиме, дякуємо, що доєдналися. Вітаємо! Слава Україні!
Героям слава!
Давайте розпочнемо із оперативної ситуації на лінії фронту. Якою вона є станом на сьогодні?
Ну, в першу чергу я вибачаюсь за, за можливі проблеми зв'язку, тому що прямо зараз, з самого ранку відбувається штурм, ворожі сили атакують позиції наших захисників, відбувається масовий обстріл як позицій, так і самого міста, тому можливий поганий зв'язок.
Е, яку, яку зброю ворог використовує? Тому що у зведеннях Генштабу були повідомлення про те, що і авіація так само є на Авдіївському напрямку.
Всю ворог від початку повномасштабної війни використовує весь спектр своєї зброї. Якщо під час просто, скажімо так, початкової фази війни з чотирнадцятого по двадцять другий рік, всі ці вісім років ворог використовував наземні види озброєння, то зараз авіацію застосовують по всій території України, ракети, авіація, їхні гелікоптери. Тобто це буденність, яка ну, яка притаманна будь-якій війні. Тому застосування всього спектру радянського вид, видів озброєння, він присутній. Хочу сказати, що тут на Авдіївському напрямку видно, як і наші збройні сили дають відповідь також всіма видами озброєння, в тому числі вже іноземного виробництва. Тому в Авдіївці дійсно жарко і застосування всіх видів, можливих видів озброєння з обох сторін.
Пане Максиме, а яка тактика ворога? Чи продовжують вони кидати заків і оцих чмобіків на передову фактично як гарматне м'ясо?
Ну, послухайте, е, тактика, е, вона трошки змінюється, десь, десь однотипна. Не можна сказати, що вона десь не приносить успіху, а, чи приносить кругом успіх, тобто все це залежить ситуативно. Якщо взяти тактику, а, значить, е, кухаря, чи кухаря, чи, ну, як, чи петуха Пригожина, то в них зеків кидають по десять-двадцять чоловік, групами майже вони підходять, якщо хлопці, які захищають, неуважні, підпускають їх ближче, вони заскакують в окопи і вже в окопах відбувається бій. Якщо на позиціях є достатньо цілеспрямовані, уважні наші бійці, вони зустрічають їх ближнім вогнем, або ж на позиції є А Г С або Д Ш К, або УТьос, або будь-який інший крупнокаліберний кулемет. І такі, така тактика, вона розстрілюються прямим текстом, може, не розбиваються, знаєте, а розстрілюються нашими бійцями. Де, можливо, наші бійці були втомлені чи неуважні, така тактика приносить успіх. Масової там атаки мобілізованих, ви знаєте, не є, но вона не таку, яку малюєте ви, журналісти, чи яку малюють наше суспільство. Розумієте? Тобто в людей є таке уявлення в радянських фільмів, що зараз російські війська, як ото в фільмах Совєтського Союзу, ура за родину, ну і за цього тирана, як Йосифа, всі побігли. Але не, не, така, не, не, не такі методи використання. Те, що вони трошки відірвані від сучасної ведення війни, так, тобто масовість, нежаління особового складу, абсолютна байдужність кількості загиблих, це є. Но воно не таке, як малює радянська нам колись пропаганда малювала в своїх героїчних фільмах, щоб е, там виправдати масовість цих атак, тому що, якщо ви пам'ятаєте, в кожному радянському фільмі масова атака завжди закінчилась успіхом. А по факту, по історичному, таких, одна з двадцяти таких атак, можливо, закінчилась якимось певним успіхом, і радянська армія просувалася. Е, Тому такого, як, як змальовують фільми, нема. Але масовість атаки, там сто чоловік, можливо, але вона, це теж, так би мовити, мобілізовані, вони люди і теж хочуть зберегти своє життя. Тому це все відбувається трошки хитріше, але не так мудро чи розумно, як з нашої сторони. Тобто наша армія, наша, наші Збройні сили, вони вже намагаються і в деяких моментах воюють як сучасна армія. Тобто є багато підрозділів, які вже бережуть особовий склад, які розуміють, що втрати вони без, безповоротні, це е, горе для не тільки сімей, але й втрати для української держави. Тому тактика ворога, вона відстала, вона е, десь е, неправильна, але вона не така, як змальовують в фільмах. Е, десь вона має успіх, десь вона не має успіх. Але так, але атаки відбуваються, штурми продовжуються, і завдяки е, зекам так, цього е, кухаря, кухаря петуха, е, вони атакують е, наші позиції і десь частково можуть досягати успіху, поки не зустрічають чітку оборонну лінію з мотивованими українськими бійцями.
Ну і, власне, лінія фронту не змінюється. За це величезна дяка Збройним силам України, тому що донецькі напрямки залишаються найскладнішими вже кілька місяців. Якщо говорити про перевагу е, живої сили, чи ви її бачите зараз з боку ворога?
Ні, ви знаєте, мобілізація в нас пройшла, на мою думку, досить успішно. Масового там якогось ухилянства від української нації не було помічено. Хлопці, ті, що мобілізовані, вже достатньо серйозно пройшли, називаємо це так, обкатку, обкатку боями, на жаль, обкатку втратами своїх побратимів, пораненнями і вертаючись на фронт, це вже досвідчені бійці, які можуть, ну, успішно протистояти не тільки там приватним військовим компаніям, а чи мобілізованим, чи регулярним військам, тобто будь-кому ці хлопці вже можуть протистояти. Так, на жаль, це, це, це навчання давалось через певні втрати, але, на жаль, це війна. На жаль, це війна. Ми всіх, я надіюсь, я, всі мене підтримують, всі, хто на війні, вони розуміють ризики, з якими ми тут стикаємося, і тому це навчання, воно має особисте навчання, як зустрічати ворога, не боятися його, стріляти по ньому, знищувати його, воно має проходити швидше. Тому е, якоїсь такої переваги, як було на початку війни біля Києва, де ворог досяг кількості дванадцять до одного, переваги своєї, то зараз такої переваги в кацапів немає, більш-менш лінія статична, і щоб десь досягнути їм переваги у людському ресурсі, їм треба достатньо сильно постаратися, вивести мобілізованих з областей, а ви знаєте, бунти їхні постійні, небажання йти воювати і гинути в Україні. Це все приводить до їхніх логістичних проблем та неможливості здобути знову цю перевагу, яку вони здобули тоді під Києвом в лютому місяці.
Щодо нашого озброєння, яке озброєння зараз є найефективніше на тому напрямку, на якому ви знаходитеся, і чи у вас достатньо того озброєння, аби стримувати усі навали ворога?
Як показав час, а також ефективність роботи, найефективніша це є хаймерси. Вони ефективно себе показали на Харківському напрямі, на Херсонщині. І я думаю, що саме наявність хаймерсів це є ключом до перемоги. Звичайно, є, скажімо так, більш досвідчені військові, чим я, і, але з моєї сторони, і я думаю, ці досвідчені військові вони підтримують, що там, де появляються хаймерси, там появляється наша перемога в локальних і регіональних, регіональних битвах. Чи достатньо їх на моєму напрямку, не можу сказати, я не володію такою інформацією, це закрита інформація. Тому навіть якщо хтось володіє, він навряд чи вам це озвучить. Тепер щодо щодо, щодо того перелому, який може тут відбутися при появі достатньої кількості хаймерсів і Б К до нього, боєкомплекту, я впевнений, що такий перелом відбудеться, тому що, незважаючи на, скажімо, такі серйозні штурми Бахмута, Авдіївки і іншої лінії від Мар'їнки до Соледара, наші хлопці тримаються, наші хлопці дають жорстку, жорстку відповідь. І цей паритет радянської зброї, в них, в них мста, в нас мста, в них де там тридцять, де двадцять, в нас тридцять, в них танк радянського зразка, в нас. Він покаже, що їхні сили не такі насправді великі зараз. Да, вони потужні, да, їх недооцінювати не потрібно. Їх потрібно зневажати там по-людськи, весь, весь їх, но якби в військовому плані я би не спішив їх зневажати, і, бо це приводить до певної недооцінки ворога і до певної розслабленості. Розслаблятися не можна, а, ворог сильний, але коли на цій ділянці фронту з'явиться е, декілька десятків, хай буде, установок «Хаймерс» з достатньою кількістю ракетів, ракет до них, зарядів, то я впевнений, що українські збройні сили зможуть, скажімо так, прямо в, в серце ворога вдарити і, за, і забрати Донецьк. З «Хаймерсами» це можливо, це буде дуже серйозний удар по російській пропаганді, по зрадникам з Донецька і Луганська і інших регіонів, які приєдналися до окупантів. Тому я впевнений, Хаймерс, він, Хаймерси і достатня кількість Б К до них, вони здатні зробити перелом і тут, в найскладнішій ділянці е, українського фронту на Донеччині.
Чи на цей перелом якось може вплинути погодні умови, якими вони є зараз на Авдіївському напрямку?
Ну, взагалі, погодні умови, вони кругом по Україні, дійсно похолодання, ви бачите, буржуйки там, все, ми <laughs> палимо, бо дійсно холодно, такий холод до мінус десяти, він неприємний, е- незвичний снігу, так, холодно, і ми дійсно палимо. Зараз на фронті потрібно, звичайно, паливні матеріали, там тирсобрикети, якісь вугілля, дрова. Це зараз таке, що ми там самі можемо, що необхідне, це дійсно зараз необхідно тут достатньо великих і серйозних кількостях, але воно помаленьку підвозиться. А, тому, чи може вплинути холода? Можуть, але вони вплинуть як і на нас, так і на них. Тому що вони так само мерзнуть, а в них немає такої волонтерської підтримки, як у нас. Їм жоден волонтер з Волині, Рівненщини чи Києва не привезе тирсобрикет, як от нам взяли, привезли хлопці, допомогли. В них такого наладженого логістичного і волонтерського руху нема. Тому я більш е, схильний вважати, що холод вплине негативно на сторону окупантів, не нашу. Щодо е, наступу. Ну, зима, як ми всі бачимо, е, зараз не сорок перший рік і не сорок другий, е, тому зима не є таким бар'єром, щоб е, зупинити когось наступати. І, і, можливо, якось трішки а, погода впливає на заряд ер ес зе ве «Хаймерс», але, як на мене, «Хаймерсу» байдуже, коли знищувати кацапню зимою чи літом. Тому я ще раз повторюся, зима не є, на мою думку, не є преградою для того, щоб знищувати ворога і відстоювати свою землю. Тільки наше керівництво і командування побачать, що вони готові а, здобути е, Донецьк і вдарити в саме серце ворога, я думаю, це буде зроблено. А генерал Зима, як люблять називати, генерал Холод, може цілком зіграти на руку нам наш, і нашим захисникам.
Віримо, що так воно і буде, пане Максиме. Якщо говорити про окуповані, тимчасово окуповані території, чи знаєте ви, яка там ситуація станом на сьогодні? Чи продовжується оцей вилов чоловіків, аби їх фактично пустити гарматним м'ясом? І так само вже і жінок про так само говорили, що е, їх забирають до лав армії Російської Федерації.
Я прошу вибачення перед вами і перед всіма глядачами, мені байдуже на все це, що в них відбувається, хай їх, це їхній вибір. Українська держава, український народ вісім років просила, благала і казала про можливість приїхати в рідну Україну, здобути тут якісь нові знання і продовжувати нормальне життя в Україні. Вісім років вони там будували в себе щось, якусь бананову республіку, тепер вони пожинають свої плоди. Вісім років тому назад я, мої хлопці, ми всі розуміли, яка ситуація, але ми всі пішли добровільно воювати за українську державу. Ці ж люди всі ці вісім років розказували про якусь міфологічну бананову республіку, то мені байдуже, що в них там відбувається. Взагалі-то зараз виловлюють, а в Крим, в Криму ще мають бути камні з неба. Тому от як будуть камні з неба, тоді ми побачимо, як вони там будуть після того кричати. Так що є там мобілізація, нема. Вони мають розуміти, що вони підуть м'ясом. Це добриво для української багатої землі, тому абсолютно байдуже, що відбувається. Якщо мобілізовують жінок, хватають, боже, це вибір, завжди можна здатися в полон. Якщо вже так ти був проти е, цієї бананової, цієї дивки твоєї, ну, яка там. Е, якщо ти можеш завжди звернутися на гарячу лінію ес бе у, яка діють програми. Тому абсолютно вся ця мобілізація – це Так.
Давайте повернемося тоді до підтримки із тилу. Ви вже згадували про те, що волонтери зараз активно допомагають із різних куточків країни. Які запити є найгарячішими і які залишаються ще не закритими?
Ну, перше, я хотів привітати, да, волонтерів. Позавчора було день волонтера, я вітаю, користуючись нагодою. По-друге, я хочу сказати, не зараз, а всі вісім років волонтери підтримали. Ну, я особисто мене то так, вісім років волонтерів постійно підтримували мене, мій, моїх хлопців, мій підрозділ, моїх бійців. Тобто я ніколи не залишався без волонтерської підтримки, маленької, великої чи якої, як це можна назвати, але е, вона завжди була. І це більш, скажімо так, підтримувало моральний дух, не сходити з цієї стезі, обороняти далі Україну і доводити е, правоту свою, доводити правоту на існування української держави. Тому волонтери мене підтримували, мене і мій підрозділ всі вісім років. Зараз це стало активніше, тому що ця біда торкнулася всіх. Якщо коли до початку повномасштабки, а, коли відбувалася, так скажемо, вялотекуща російсько-українська війна, то це були окремі групи волонтерів, які розуміли, але і допомагали. Після початку повномасштабки, звичайно, спектр людей, які намагаються допомогти, розширився, і тому багато потреб на фронті перекривається не тільки державою, але й волонтерами дуже швидко. Щодо зараз потреб, я все-таки сказав, що зараз це дійсно пальне, це якісь дрова, ну дрова сюди не повезеш, але це можуть якісь бути тирсобрикети, це можуть, ну, тобто спресована тирса, для, щоб кидати в буржуйки, зігріватися. Я думаю, оце зараз дуже нагально, тому що там по харчуванню, по одягу і держава щось видає, і волонтери вже це розуміють, і привозили раніше, і зараз щось привозять. А от саме пальне під обстрілами, там десь шукати дрова, воно не дуже якби камільфо. Тому, да, хотілося б саме в цьому напрямку отримати волонтерську підтримку.
Пане Максиме, я вам дякую, що ви доєдналися до нашої розмови і, користуючись можливістю, так само від команди телеканалу Ті вісім плюс, від наших глядачів, я вас вітаю із професійним святом, із Днем захисника України, який ми вчора відзначали. Величезна подяка за те, що ви зараз стоїте за нашу свободу і незалежність, за наш тил. Продовжуйте це робити. Подяка вам, вашим побратимам, сила і на сили, і наснаги, і бережіть себе, адже ви зараз на небезпечних напрямках.
Дякую, дякую. Слава Україні!
Героям слава! Нагадаю, що з нами на відеозв'язку був боєць Легіону Свободи, майор ем ве ес Максим Морозов.